Отримати копчене м'ясо, сало або рибу за допомогою коптилки гарячого копчення дуже легко. Для цього вкладаємо на дно коптилки тріску. Її можна придбати або виготовити самотужки з вільхи, вишні, яблуні, груші, абрикоса, ясеня, буку, дубу або клену. Підійдуть також гілочки смородини. Для виготовлення тріски обирайте суху деревину, не пошкоджену хворобами або паразитами. Обов'язково відділіть кору, вона не повинна потрапити до коптилки. Дуже важливо не насипати занадто багато тріски. Для невеликої коптилки, як у нас, достатньо однієї жмені. Повірте, її точно вистачить для наших цілей. Не потрібно тріску мочити або додавати до неї ще якісь речовини. Далі встановлюємо піддон. Він потрібен, щоб жири з продуктів, що коптяться, не потрапили на дно і на тирсу. Піддон краще заслати фольгою, щоб полегшити миття коптилки. Далі встановлюємо сітку або інше пристосування, на якому ми розмістимо заздалегідь замариновані продукти. У нас модель коптильні з плоскою кришкою, з неї на продукти можуть потрапляти краплі конденсату, тому ми вимушені вкрити їх. Знову використовуємо фольгу. Це не потрібно робити, якщо у вашої коптильні кришка має форму будиночку. В неї конденсат буде стікати по стінках і не нашкодить продуктам. Для використання у закритому приміщенні коптильня повинна бути обладнана гідрозатвором та димовідводом. У нашої моделі гідрозатвор є. Заливаємо в нього воду скоріше для демонстрації. Використовувати його на вулиці не обов'язково. При цьому на нашій коптилці відсутній димовідвід, тому її не можна використовувати у закритому приміщенні. Далі нагріваємо коптильню до шістдесяти п'яти ста градусів Цельсія і підтримуємо сорок п'ять шістдесят хвилин. Для більш точного контролю температури деякі коптильні обладнують термометрами, але його наявність зовсім не обов'язкова. Усе, наше м'ясо вже готове. Воно має приємний запах, м'яке, соковите та дуже смачне.